Скажіть, будь ласка, наскільки для вас важлива ця подія? Я розумію, це історична подія, але для вас особисто.
Ну, загалом Києво-Печерська лавра є особливою святинею для нашого українського народу, яка тривалий час перебувала, на жаль, в окупації Московського патріархату. І тому лавра – це завжди щира молитва, подвиги наших преподобних отців, які тут просяяли. І тому для кожного із нас, для кожного православного українця це є таке особливе місце, в якому ми підносимо свої молитви і вшановуємо наших преподобних отців, які вже понад 1000 років тут трудилися, подвизалися. І тому для нас важливо, щоб тут постійно линула українська молитва. В лаврі загалом вже 2,5 роки лине у Верхній лаврі українська молитва. Ми постійно збираємось, молимось, молимось за наш український народ, за перемогу правди і справедливості, і за наших українських воїнів. І тому для нас це справді історична подія, що Українська церква сьогодні матиме можливість звершити першу українську молитву також біля наших преподобних отців, наших земляків, бо вони українці, які тут подвизалися в різні часи, історичні часи, були складні часи. Ми ж знаємо нашу об'єктивну правдиву історію, що були часи розквіту, були часи падіння, і тому ми будемо звертатися до них у молитві, щоб вони свої молитви підносили перед престолом Всевишнього Бога за перемогу України, за перемогу правди і утвердження в Україні справедливого миру. Це зараз важливо, адже ми виборюємо свободу, на нас лежить з вами велика відповідальність, адже ми, як покоління українців, нинішнє покоління повинні зберегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, утвердити його і передати наступним поколінням. І тому кожна така історична подія лягає в основу нашої подальшої боротьби, яка завершиться неодмінно перемогою. Бо духовна боротьба, духовний фронт є також дуже важливий. Як ми бачимо, що Російська Федерація використовує в своїх цілях релігійні організації, і тому українська держава, українці покликані покласти цьому край раз і назавжди.
Перша служба, але буде ще. Це буде традиційно.
Звісно, ми започатковуємо. Як було вперше, пригадайте, в Верхній Лаврі, коли ми на Різдво звершили різдвяне богослужіння, тоді ще по старому календарю, потім ми змінили вже календар, провели реформу календарну, і ми маємо надію, що поступово завжди буває перший крок. Коли ми розпочинаємо певний шлях, буває перший крок, і ми віримо, що ми започатковуємо тут і в Нижній Лаврі українську молитву біля наших преподобних отців Києво-Печерських.